Вітання всім рибакам, а особливо рибачкам. В попередньому відео я показував свої саморобні воблери. Ось на даний час вони підсушуються. Розкрашувала їх моя мала чотирьохрічна племінниці. Ну, дещо я там підправляв, ну не сильно я там, я ж говорю, вибагливості, вишуканості риби не треба. Риби потрібний колір і відповідна гра. Ось такі воблерки получились. На даний час вони підсихають. Ну, я знімаю телефоном, камери в мене немає, можливо, не так показує телефон. От я скрив лаком, можна ще раз лаком скрити. І от такі відповідні воблерки. Ось так видніше. Ось такі воблерки получились. Розкрашувати можна. Любий колір можна під. Я зробив під окунька, та як в моєму регіоні більше є для хижака окуньків. Я зробив під окунька і таку щось зелененьку рибочку. Фіолетовою спинкою і жовтий животиком. Очка також поробив відповідно. Жовтенький, чорненький колір. Ну і лопатка, як я вже говорив, червоного кольору. Ось такі получились. Ну, я думаю, можливо, і лаку хватить один раз скрив, але для більш, як кажуть, надійності можна скрити ще раз. Ну, хай сохнуть, до весни ще далеко. А можливо, вийти можна і зараз, бо така зима, що можна виходити на хижака. Ну, на даний час поки я хворію.
Ну, буде відповідні інструменти мене, можливо, якісь кращі з часом. Можливо, трошки розбагатієм. Можна робити кращі воблера, більш вишуканіші. Але я ж роблю не для продажі, а для себе, то мені і таких достатньо. Головне, щоб вони ловили рибу. Ну, дякую всім, хто переглядає моє відео. Дякую підписникам. Всім здоров'я, миру, добра і всього найкращого.